У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького вже розпочали підготовку до Великодня. Цьогоріч православні віряни відзначатимуть його п'ятого травня. У бібліотеці організували майстер-клас з виготовлення пасхальної прикраси. Зокрема, відвідувачі робили її у техніці артишок. Про її особливості у наступному сюжеті.
Вже дві тисячі років від покоління до покоління у світі передаються традиції святкування світлого дня Великодня. Однак уявити український Великдень без писанки майже неможливо. Напередодні християнського свята у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення такого оберегу любові, миру та добра, який вже незабаром прикрашатиме собою великодні кошики.
Сьогодні у нас виготовлення пасхальної прикраси у вигляді писанки у техніці артішок. Таку назву цей вид мистецтва має, тому що він дуже нагадує суцвіття квітки артишоку, тому така назва. А взагалі-то дуже часто вироби виготовляють у цій техніці, і кожна майстриня називає по-своєму.
Сенс цієї техніки полягає у вирізанні, складанні та згинанні шматочків паперу або тканини, які далі використовують для створення пасхальної прикраси. Так у руках майстринь народжуються тривимірні вироби.
Це артішок, який використовується саме для пошиття різних ковриків, подушечок, а майстрині використовують для оздоблення пасхальних яєчок, іграшок на ялинку. Сьогодні ми використали цю техніку для створення пасхального яйця, яке можна використати для декору будинку, а також для освячення наших крашенок, для прикраси нашої корзинки пасхальної.
Ця робота дуже копітка, але оригінальна, каже майстриня. Такі обереги можна виготовляти всією родиною, адже це може стати чудовою і теплою традицією підготовки до Великодня. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.